Готель Rixos Sharm, який для дорослих вісімнадцять плюс. В дві тисячі двадцять другому році оновили повністю номери, окрім Family. Family зробили т-, тільки косметичний ремонт. Подивилися, і зараз я вам покажу категорію номеру Deluxe, яка знаходиться в більш спокійній зоні біля ресепшн. Зараз йду по активній зоні Ріксосу. Тут номери Superior. Якщо хочеться проживати більш ближче до пляжу та більш активного такого відпочинку, то тоді обирайте номери Superior.
Починаємо огляд з ресепшену, візитна картка кожного готелю. І хочу нагадати, щоб не забули підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. Якщо ви відпочивали в Rixos Sharm, пишіть коментарі про ваш відпочинок. Якщо є якісь питання, теж чекаю вас в коментарях. По центру ось така прикраса з метеликами, батерфляйками. І вже йдуть повним ходом приготування до Нового року, хоча ще листопад.
Отже, це номер Deluxe, який пройшов реновацію у двадцять другому році.
В готелі є свої три горки, але також можна користуватися аквапарком Rixos SEAGATE. Надається безкоштовний трансфер.
А це вже більш активна зона, де номери Superior. Спортивні активності і вже майже біля пляжу. В порівнянні з Rixos SEAGATE в Шармі понтон не дуже великий, біля трьохсот метрів, але немає спуску до лагун. Тобто тільки одразу глибина кораловий риф. Зараз навіть ми бачимо червоний прапорець, хоча вітер не дуже великий, але купатися вже не можна. Але зато гарний час для такого парашутного водного спорту. Не пам'ятаю, як він називається, напишу. Такі є кабани окремі і спокійна релакс музика. Дуже такий Променад, пальмочки. Відправляємось на огляд номеру Junior Suite. Це така велика ванна кімната, окрема душова кабіна, ванна з склом. Окрема така гардеробна, в якій є халати, капці, дзеркало, багато місця для зберігання одягу, навіть пляжні такі шльопки, сумочки. І сам номер. Літачок. Це другий ресепшн. Менше, більш спокійний.